319 день в Канаді, 27.04.24. Сьогодні субота, гарна субота. Сьогодні я планував поспати до обіду, але не поспав до обіду, бо прокинувся швидше. В 10:30, по-моєму, я проснувся. Думаю, так, треба збиратися. Треба збиратися, щось робити. А що сьогодні робити? Попити кави. Випив кави. І думаю, треба постригтись. Бо вчора тільки я дивився на свою зачіску, думаю, ні-ні, заріс конкретно, я не люблю, коли вже от на вуха починає наростати. Але мені не мусить бути завжди так гарно, як зараз. І я прийняв ванну, полежав, відпарився і взявся стригтись. Зняв я кілька роликів, як я стрижусь. Перше я знімаю верх 12-кою. Потім беру 13,5, підвожу під верх, верхній контур навожу. Потім знімаю машинкою на всю її товщину отут, під 0. І далі вже від більшого до меншого. 9, там скільки там, 6, і оце все, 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 все за цей. Стрижу. Я зняв кілька відео, змонтую в купу і закинув. Кудись закинув. <laughs> Треба, бо вже давно нічого не закидав. Сьогодні білочку бачив, така класна білочка, що спорпала в землі. Ну, метр від мене. І так тільки дивиться, ти щось з мене хочеш? А я, ні, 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 я знімати відео, зняв на відео. Це вона далі собі там попорпалась, щось гризе, подивиться, ти точно нічого не хочеш? <laughs> Отаке от. Постригся. Помало стригся, не спішив, мені зайняло десь до годинки часу, десь хвилин 50. Ну, плюс ще на відео відволікався, отаке от. Все, постригся, красота. Далі, далі, далі. Що я далі зробив? А, я ж захотів на секонд. <laughs> Кажу, ну а що робити? Субота, хочеться відпочити. І треба попрати одяг. Думаю, завтра я буду busy, не знати, чи в мене буде часу це все зробити. І я вирішив попрати одяг. Взяв все з собою, заїхав на роботу, закинув прання. Закинув прання, зайшов ще на четвертий, взяв там теж був одяг з спортзалу. І закинув прання і поїхав на секонд. Дуже гарна погода, я собі врубав в машині музичку, поголосніше, люк відкрив, руку виставив, красота. Подобається мені люк в машині <clears throat> літом. Приїхав я на секонд і що? І почав закуплятись. Закупився я сьогодні аж на 4,50. 4 долари. 4,50 це, на, 4, не, 4,05. <laughs> На 4 долари я сьогодні закупився.
Нічого такого серйозного не було. Оце позаду мене це три величезних бокса. Тепер при виході вони видають не тільки сумки. Колись сумки треба було платити 5, не знаю скільки там, кілька доларів за сумку. Вони почали їх видавати безплатно, бо люди донатять, і цього їх в тих сумок хмара. Цілий контейнер. І вони безплатно. Тепер же почали видавати отакі от бокси. В мене є кришка, по-моєму, до такого великого бокса. І я ще взяв отакий маленький і ще один точно такий самий. Там він навіть не помістився в кадр. От, це вже взяв на виході. А до того зайшов і дивлюсь. Отака от гра. Це дитяча гра. Розпакую. Дуже простенька гра. І вона ще й грає. Ту-ду-ду-ту-ду, baby, класна музика. І отака от рибка. І вони от відкривають рот, треба їх злапати. Воно дуже просто лапається. І я думаю, раз воно працює, 4 долари, ну смішно. Візьму. Візьму, бо будуть робити дівчата піратську вечірку для дітей 12 числа, і вони там готуються конкретно, всякі квести придумують. І якщо будуть якісь менші діти, можуть зайнятися цим. Поставити і лапати рибку. Та і вони можуть придумати якийсь квест, там, якщо пірати, то якісь і рибаки буде, група рибаків, лапати рибку, хто там більше злапає. Та багато чого можна з цим придумати. Нехай буде. Взяв зразу з батарейками, який, о, до 3 років не можна. То гра для дорослих виявляється, до 3 років не можна. <laughs> Так що так, взяв таку гру. М'ячик взяв. М'ячик. І цей м'ячик не простий, <laughs> а дуже прикольний. Він має ось цю штучку. Я ще не... А, це простий пластик. Він дуже м'ягенький. Дуже м'ягесенький. І відбивається от іменно в басейн. Оцей м'ячик іменно брати в басейн, це як буйок. І він на ощуп такий, як силіконовий якийсь. Ну, класний м'ячик. Взяв оцей м'ячик, тепер у мене нарешті є нормальний м'ячик в басейн. При виході я взяв оці бокси, і там був просто кошечок і санітайзер. Гель санітайзер. Взяв собі баночку, нехай буде. В машину кинув. Я його приніс показати. Він був просто в цьому боксі. Класно собі взяв рулетку. У мене рулеток багато, але оця мені сподобалась. Металевий корпус. Ну, вона пластикова, але вона така досить потужна, 25 інч. І вона має ось такі от виміри. Оці їхні інші. Одна друга, три четвертих, 25 feet вона має. От 5 інч, одна четверта. Я не люблю їхні виміри. І зверху є сантиметри.
А, ні, це не сантиметри зверху, це тільки інчі. Feet і інчі. 6 feet. Вау. Ну, ось ця мені сподобалась, я її хочу взяти, може, на роботу. Я в робочий інструмент кинути, нехай буде, бо в мене нема там в toolbox і мому, і нехай буде. Ось така от штучка була. Вона була в коробці, я коробку не взяв. Ні картон не треба, я і не маю де зберігати тих 100-500 коробок. Воно було майже нове. Ну, гарно, блискуче. Це дзеркало і лампочка. Воно ось так світиться, блимає різними лампочками. Так не буде видно. І цей. І оця платформа зверху вона крутиться. І оце отак от помалесенько крутиться. Ну, ставити якийсь кристал, щось прозоре, пляшку. А є ще другий режим, що воно ще й музику якусь грає. От sanitizer поставити можна. І гарно, всі бачать, що sanitizer підсвічується. О, і воно ще й грає. Ну, там є два режими. Один з музикою, ну, музика це зовсім не потрібно. А так то просто крутиться. От і все. Такий собі нічничок. Треба без світла буде попробувати. Воно на батарейки і воно йде від блока живлення. Так що буде воно від блока живлення. У! Взяв я собі ще лижні штани сьогодні. І зразу згадується 4 долари за все. А лижні штани ось такі от. Класні, вони сподобались. Мій розмір, якийсь там OE Pro. Ocean Pro. Матеріал хороший, мені сподобались. Вони не мусять бути іменно на лижі. Я люблю зимою в таких ходити. Вау, тут навіть є підтягувати їх. Ззаді така штучка. Я їх не міряв ще. Я їх навіть не міряв, треба буде зараз поміряти. Поміряти і все. М'ячиком я дуже задоволений. Ну, класний м'ячик. Це зовсім безобідний, і в голову можна комусь запустити, і не страшно. Отаке от. Був секонд. <clears throat> Після секонду я поїхав на роботу. Знайомі йшли на стендап-шоу. Хлопці, українці. Один африканського походження, а чорний, другий білий. <laughs> Така от гарна пара. Класні хлопці, я прикріплю їх на їхній канал в Інстаграмі. По-моєму, вони в Інстаграмі. Так, в Інстаграмі я додався. На їхній канал в Інстаграмі в описі. І хто любить стендапи, тим більше українські, вони в Калгарі, в даунтауні роблять, зняли вони там бар, класний бар такий. І там провели своє шоу.
Реєструватися через інтернет, там з ними через Інстаграм можна домовитись прямо напряму, то буде 20 доларів. А по приходу, якщо не зареєстрований, то 25. Думаю, то схожу. Йдуть вони зареєструвалися через інтернет, їм по 20 доларів, а я прийшов 25. Гарний такий бар, круглі столики, ми собі посідали, взяли пива і це, ну я безалкогольне, само собою. І слухали стендапи. Класні, класні чуваки, тільки розкручуються. Я думаю, що це їхній теж початок тільки, тому треба аудиторія. Рекомендую один раз піти. Я стендапи не дуже люблю. Я, якщо чесно, їх не дуже люблю, але мені сподобалось. Час я провів не даремно, не шкодую, що я туди пішов. Але я приїхав з секонда, і перед тим, як йти на той стендап, вирішив помити машину. Дивлюсь, в мене ще півгодини є. Вони мають приїхати, я кажу, запаркуєтесь в мене в West Village, підемо пішком, бо то від мене недалеко, так 5 хвилин йти пішки. І це. Ні, 10. 10 хвилин. Отак. Бо, пам'ятаю, GPS включали світлофори ще туди-сюди. І я помив машину, машина чистесенька. Стендап пройшов теж класно. Після стендапа роз'їжджались по домам. Забрали машини, пороз'їжджались по домам. Дзвонив до мене. Завтра, коротше, в мене є халтурка. Завтра в мене халтурка, не скажу, хто дзвонив куди, бо може секретна інформація, хто його знає. І завтра в мене халтурка, питається завтра, можеш допомогти? Зранку. Я кажу, то я зранку до церкви хотів їхати, але вже нехай. Нехай допоможу в 8 годині. На 8 треба бути вже там. Це, коротше, аж за Калгарі, 25 кілометрів вниз треба валити, я дивився, по-моєму. То якщо по прямій, може там більше, там більше. На 8 збираємося, маємо помалювати квартиру чи будинок, там не пам'ятаю. І я думаю, до обіду ми справимося, ще заїду до церкви по дорозі назад. На заправку. Ще можна буде заскочити, заправитись і я ще щось хотів. А, хліба мені треба купити. Завтра, напевно, вже так і зроблю. Плюс завтра в мене ще стіл. Ну, завтра це буде завтра. Гарний день. Все чудово. Так що на сьогодні вистачить. Йду я відпочивати, бо вже пів дванадцята, напевно, а мені в сьомій вставати, бо мені туди їхати півгодини.